Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Верховна Рада так і не змогла почати сьогодні роботу через блокування трибуни. Засідання перенесли на завтра. Лідер радикалів Олег Ляшко заявляв, що його фракція разом із «Батьківщиною» Юлії Тимошенко продовжить блокування, вимагаючи створити слідчу комісію Ради щодо тарифів. Тарифи на житлово-комунальні послуги мають бути підйомними для людей, додала Тимошенко. Через тарифну політику люди стають жебраками, а економіка держави руйнується і чиниться, цитую Юлію Володимирівну, злочин. Це сказала, до речі, людина, яка свого часу на один рік була прем'єр-міністром України. Отже, тепер попереджувальну акцію також провели сьогодні і профспілки, принаймні ті сили, які такими себе іменують. А прем'єр Гройсман попередив, блокування Ради може перешкодити соціальним виплатам і ухваленню, зокрема, двох важливих законів. І зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями, народними депутатами, ми спробуємо з'ясувати, чого ж, власне, домагаються українські політики, здійснюючи такі протести. Будемо це робити з народними обранцями, представником блоку Петра Порошенка Бориславом Розенблатом. Вітаю вас, пане Бориславе.
Доброго дня.
І народним депутатом від «Батьківщини» Сергієм Євтушком. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Перед тим, як ми почнемо, майже не сумніваюсь, нашу гостру дискусію, ну, згадаємо, як оці тарифи, я хотів сказати, мінялися. Вони не мінялися, вони тільки росли. От подивимося. Рік за роком.
У липні 2014-го тарифи на опалення зросли для будинків з лічильниками утричі, а для будинків без лічильника у півтора рази. У травні 2015-го централізоване опалення подорожчало майже удвічі для усіх споживачів. У липні 2016-го тариф зростає ще приблизно у два рази. Гаряча вода також дорожчала у три етапи: з липня 2014-го у півтора рази, з травня 2015-го ще у півтора. З липня цього року гаряча вода зростає у ціні ще приблизно удвічі.
Ну, панове, перед тим, як ми перейдемо до тарифів, власне, дійсно, завтра є шанс, що буде розблокована трибуна Верховної Ради. Сьогодні, наскільки відомо, мала бути зустріч з президентом Порошенком, так? Нібито. Була вона, пане Сергію?
Ні.
Не було. З Парубієм, так? Будуть консультації сьогодні зі спікером?
<clears throat> Були консультації з Парубієм, але я скажу, що питання лежить виключно у площині позиції уряду, як би там не було, і ми хочемо, аби всі наші законодавчі ініціативи, які дадуть можливість знизити тариф, цей драконівський, були відпрацьовані створеною робочою групою на базі уряду, на базі будь-кого, але ми хочемо, ми розблокуємо трибуну лише тоді, коли ми дамо людям зрозуміти, що, вибачте, за помилкове рішення, бо зараз вже часу немає, буквально от осінь, і вже людей змусять отримати ці платіжки, які вони не зможуть проплатити, поженуть за субсидіями. Субсидії – це знову ж таки тіньова економіка. Зараз люди захочуть отримати мінімальну заробітну плату, все решта в конвертах, і це тіньова економіка, аби отримати ту ж саму субсидію. Таких людей будуть не одиниці, це будуть тисячі, сотні тисяч людей. І насправді люди не зможуть платити 6700 за тисячу кубів газу, і піде претензійна робота. Однозначно людей потягнуть до суду, і ми вже маємо перший випадок у місті Луцьку, коли за несплату по комунальним платежам відібрана у людей квартира. Ось наслідки недолугої, недоброї, абсолютно не спрогнозованої, несистемно випрацьованої політики уряду. Тому негайно потрібно переглянути всі складові, на що ми наполягаємо в нашому пакеті законодавчих ініціатив. Це створення тимчасової слідчої комісії. Було би добре, щоб наші колеги з парламенту підтримали нас і щодо закону про тимчасові слідчі комісії, які дадуть більше повноважень, і парламент зможе більш практично виконати свою функцію контрольну, дати людям зрозуміти, бо я ще раз повторю, ні в цій студії, ні в Україні немає жодної людини, яка би не хотіла знати, звідки намалювалась така драконівська ціна, крім тих, які її малювали.
Пане Бориславе, можете дати відповідь все-таки у цій студії Радіо Свобода, звідки це затвердження вашого колеги по студії намалювалася драконівська ціна, оці тарифи?
Ну, знаєте, тяжко коментувати колегу, тому що, ну, відповідно, це риторика їхньої політичної сили. Оскільки я пам'ятаю Юлію Володимирівну Тимошенко, вона завжди у мене асоціюється з газом. Ніколи в житті не було поєднання, там роз'єднання. І якщо б не було б газу, все одно був би газ.
Один з політиків, який дуже любив в лапках Юлію Володимирівну, казав так: смердючий газ. Ну, це було раніше.
Питання в іншому. Питання в тому, що на сьогоднішній день питання тарифів, да, складне питання, яке треба вирішити в площині суспільної думки, соціальної забезпеченості людей. Я розумію, що сьогодні люди не в змозі платити такі тарифи, але для цього є субсидії. Це поганий засіб на сьогоднішній день, я цим погоджуюсь. 40 мільярдів гривень, які сьогодні є в країні для того, щоб підтримати субсидіями людей, краще було б направити на енергоефективність. Краще було б зробити ці заходи для того, щоб ми направили ці кошти на зменшення використання наших енергоносіїв.
Я вважаю, що рік втрачений. Втрачений він інформаційно, тому що треба було готуватися до цього. Треба було зараз час використовувати не те, щоб сьогодні виясняти відношення між парламентськими політичними силами, а треба було розпочати таку енергоефективну революцію в країні. Направити кошти, сказати, давайте утеплюємо кожному будинку, давайте уряд, обов'язково це повинен був уряд робити.
Хто це не зробив, на ваш погляд, уряд?
Позавчора, не вчора, позавчора.
І особливо міністр жилищно-комунального господарства, це його прямий обов'язок. Ремонтування дахів, ремонтування підвалів, ремонти мереж, всього те, що дійсно дасть можливість зменшити використання енергоносіїв. Я вам хочу сказати три цифри. Перше, в 2014 році, про які ви згадували, ми тільки на підтримку «Нафтогаз України» з бюджету віддавали 114 мільярдів гривень. Вдумайтесь, яка колосальна гроші. В минулому році вже була скрита форма через субсидії підтримки «Нафтогазу» в розмірі 24 мільярда, але вже було використання тільки 18, але ще було 30 мільярдів, які була пряма дотація. Тобто в межах 54 мільярда гривень було направлено з державного бюджету. От розумієте, 114 мільярдів в 2014 році і 54 мільярда в минулому році. В цьому році ми направили тільки 40. Я розумію, сьогодні вже є подекують, що не вистачить цих коштів, що треба буде там шукати додаткові ще там 30-40 мільярдів. Але це, знаєте, поки парламент не прийме зміни до бюджету, ніяких там збільшення субсидій не буде. Але цих субсидій повинно вистачити. Чому вистачить? Тому що люди дійсно зрозуміли, що треба газ економити. Ми не можемо сьогодні газ використовувати так, якщо він у нас безкоштовний. Не буває в світі нічого безкоштовного. Оця безкоштовність була направлена 114 мільярдів. Це ті кошти з бюджету
Але ж, пане Бориславе, ще до Майдану при Януковичі деякі експерти констатували, що скільки там, близько 40 мільйонів кубів, так, в Україні потрібно, тоді було газу, половину, 40 мільярдів, даруйте, половину самі мали змогу видобувати, а от ту другу половину йшло олігархам на їхні підприємства.
40 мільярдів. Да. Так от, я хочу сказати інше, що, на жаль, а може сьогодні нарешті, ми зрозуміли, що газ – це зброя. Зброя, яку використовує Росія проти нашої України. В економіці, в суспільному думці, в соціальному забезпеченні наших людей. І якщо б ми нарешті за 24 роки займалися енергоефективністю, то нам би нашого газу українського використала.
Але ж зараз саме при уряді Яценюка менше взагалі повідмовилися від російського газу.
Да, і я от єдине, за що я завдякую пану Яценюку, за те, що дійсно він зробив реверс, і ми зменшили використання і залежність від російського газу. Я хочу інше сказати, ми сьогодні взагалі би відмовились би від іноземного газу, любого, якщо ми пішли таким шляхом, як пішла Польща.
Так. А саме?
А саме тим, щоб займалися би все-таки тим, що я кажу, енергоефективністю. Ми б зменшили використання газу. Ми використовували тільки його, ну, в межах максимум, там, сьогодні ми використовуємо десь 17,5 мільярдів тільки на ЖКХ пост, ну, на жилищно-комунальне господарство. Але та ж сама Польща використовує тільки 7.
Різниця між...
Так, пане Сергію.
Там всіх 17, да, я підтверджую, і я підтримую колегу Борислава в частині енергоефективності і цієї програми. Разом з місцевим самоврядуванням уряд ще позавчора мав би вже розпочати негайно реалізацію цієї програми по утепленню фасадних будинків, де втрачаються калорії, мережі, тепломережі.
А це не парафія місцевих рад?
Парафія, але вони сьогодні не спроможні це зробити.
Державна підтримка повинна бути.
Потрібно було, да, державна підтримка, негайно змусити через розпорядження, через і певні документи і циркуляри, які йдуть по лінії районних державних адміністрацій, обласних і уряду, негайно провести санацію житлового фонду, багатоквартирну, зрозуміти, де ми втрачаємо калорії, разом з мерами це все зробили би. Ми б допомогли би, народні депутати, і це був би практичний процес. Абсолютно уряд пішов іншою дорогою, хибною
Втрачаємо час, ми просто
Так, панове, панове, панове,
дорогою.
втрачаємо час.
Але скажу саме головне, чому уряд пішов?
панове, так. Так.
70 мільярдів направляється з державного бюджету на субсидії.
40. Поки 40, Сергій.
70.
Так 40 чи 70?
Мовляв, 70.
В бюджеті було 35, 5 мільярдів ми додали.
Мовляв,
І всього 40.
послухайте, уряд говорить 70 мільярдів, уряд говорить людям, мовляв, ось вам буде компенсація, не переживайте, така велика ціна.
Сергій, будь ласка.
Але насправді, чи йде ця компенсація або ця субсидія адресно до людини?
Угу.
Ні, не йде.
Не доходить. Так, панове, у нас не так багато часу, ми не будемо...
Це йде прямо олігархам на їхні
Всі цифри важливі, зловживати.
Я дуже прошу, я дуже прошу.
облгази, це йде на ті самі клани і все. А людям,
Сергій, вибач, при всій повазі до тебе. Ці гроші йдуть, субсидірують людей, і це адрес допомоги, тому що кожному йде на рахунок ці кошти, але людина не отримує їх, тому що вони просто через рахунок людини відправляються на підтримку «Нафтогаз України». І це дійсно так.
Вся проблема в Нафтогазі, ви вважаєте?
Послухайте, у нас так завжди було. Гроші, які з бюджету виділялися для людей, нібито для людей, вони віддавалися «Нафтогазу України» через те, що були занижені тарифи.
Тільки в Нафтогазі, пане Бориславе, проблема.
у мене запитання.
Проблема і не тільки «Нафтогаз України».
Ще зараз.
«Нафтогаз» просто це, ну, я кажу, там є зловживання, там є дуже багато непрозорих схем.
Так.
Я завжди казав, що «Нафтогаз України» – це чорна дира нашої країни.
А ще крім Нафтогазу, при всій важливості?
Але я кажу, сама система ЖКХ.
Укргазвидобування –
Укргаз
Сама система ЖКХ.
це два корупційних монстра.
Це система ЖКХ, де на сьогоднішній день практично нічого не робиться в системі енергоефективності. Тому що всі гроші, які виділялися раніше на утеплення, на зміну там палива, на там джерела, вони, я кажу от відверто, дійсно, вони на сьогоднішній день не використовуються.
розкрадається.
Я скажу маленький приклад, як мажоритарник.
Пане Сергію, так. Трошки менше говорить ваш колега.
Одну хвилиночку тільки, Сергій. Я просто хочу сказати систему. Я під час виборчої кампанії проводив, ну, дійсно ходив по дворам, і була питання ремонту дахів.
Так, зрозуміло, в чому суть?
Там, де ремонтував ЖЕК, в два рази більше коштів затратили там, де робили ОСББ.
Ви розумієте, коли люди мають свої кошти, вони використовують їх ефективно.
А так. Зрозуміло. Пане Сергію, так. Ви менше говорите, маємо можливість сказати.
Ну, мені складно дискутувати гостро з моїм колегою, тому що ми сфокусовані на боротьбі з бурштиновою мафією разом <laughs> написали.
Ви з Рівненщини, нагадаю, народний депутат.
Ми з Рівненщини, Борислав Розенблат з Житомирщини, є ініціативою, ми дотиснемо той закон.
Це тема інша, теж важлива.
Це зовсім інша тема, але теж важлива і корупційна. Власне, як і ця корупційна, тому що саме тут, в паливно-енергетичному сегменті, секторі, найбільший сфокусований рівень корупції.
Пане Сергію, чому ж «Батьківщина», радикали адресують ці претензії, наскільки розумію, в стінах Верховної Ради? А це ж уряд має вирішувати, так чи ні?
Так, але в депутатів, тобто у нас, є ряд своїх законодавчих ініціатив, які дадуть можливість на законодавчому рівні.
Хто їх блокує? Блок Порошенко, от ваш колега від нього в студії.
Дивіться, я за дорученням Юлії Тимошенко зайшов у засідання регламентного комітету. Прошу, дайте, будь ласка, висновок. Любий, будь-який, поганий, добрий, з висновками, з зауваженнями щодо створення тимчасової слідчої комісії по вивченню складових тарифів.
І який висновок, якщо він був?
Немає, не вносять комітет, який тимчасово очолює або виконує обов'язки Пинзеника, де присутні також представники блоку Петра Порошенка, Народного фронту, які чітко говорять мені: вибачте, ми голосувати не будемо. А після засідання кажуть: Сергію, ну у нас трішечки ситуація, згори прийшла інша вказівка.
Панове, зараз, пане Борислав, я надам і вам слово, але багато зараз адресується в цьому ефірі претензій до уряду. В ефірі Радіо Свобода також був присутній міністр соціальної політики України Андрій Рева. Від саме він прокоментував ці тарифні, якщо їх так назвати, війни. Пан Рева.
Я думаю, що ми знайдемо аргументи для того, щоб переконати в правильності наших кроків, навіть в тому випадку, коли вони багатьом не подобаються. Те ж саме стосується тарифної політики. Можна як завгодно критикувати уряд за це рішення, але воно правильне, воно перспективне, воно дає шанс нам вийти із того кута, в якому ми опинилися за рахунок за цих 25 років популістичної політики. І я думаю, що такі рішення, якщо ми їх приймаємо, ми зобов'язані роз'яснювати. Пояснювати, чому ми таке приймаємо рішення, пояснювати всі плюси і мінуси, і саме головне, робити так, щоб за цими, можливо, непопулярними кроками люди відчували поступово зміни на краще.
Пане Євтушок, ви як народний депутат від «Батьківщини», а нема в діях вашої фракції радикалів просто елементарного бажання нагадати про себе виборцям? Ви були в уряді, можливо, б ту політику проводили б. Ні?
Ні. По-перше, Юлія Володимирівна була в уряді, вона чітко...
Була, я нагадав про це.
Соціальна програма була на порядок вище і повернута до людей.
Ну, зараз поцікавимося пана Борислава, точку зору з цього приводу.
Однозначно. І я можу тут згадувати дуже багато. А саме головне, я сьогодні, коли разом з Юлією Володимирівною вийшли до людей, які представляли профспілки, і були багатотисячний такий мітинг, Я відчув, що люди це пам'ятають. І пам'ятають і добрі справи, будучи прем'єр-міністром і очолюючи уряд. Тому я вам скажу, що люди сьогодні одразу і закликали: не говоріть, не блокуйте, а вже виводьте нас, ми готові вас підтримати. Що ж це за знущання таке?
Що, третій Майдан?
Це сьогодні були тези і викрики, вигуки від людей. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що влада реально вже дотиснула до тих меж людей, за яких вони вже готові знову ж таки вийти на вулицю.
Пане Бориславе, що скажете на це?
Я другу цифру назову. Я вже сказав 116 мільярдів на підтримку «Нафтогазу України», але я хочу сказати, скільки ми ще витрачаємо на покриття боргів, які були створені під час керування Юлією Володимирівною і її злополучним контрактом на 2009 рік, де ціна газу була $450. 101 мільярд гривень в рік витрачає Україна на покриття процентів і боргових зобов'язань. Щоб ви розуміли, про що йде мова. Тому оце, знаєте, мана небесна, яка була раніше, де все робилося для того, щоб «Нафтогаз України надувався. І ця чорна дира, вона існувала. Це було раніше. Але ми зараз, ну, знаєте, минулим ми ніколи в житті не перейдемо до майбутнього.
Що далі? Добре, от якщо так триватиме.
Ми сьогодні на засіданні фракції прийняли таке доленосне рішення. Ми в будь-якому випадку повинні знайти компроміс. Для нас дуже найважливіше сьогодні – це робота парламенту. У нас,
А що, до речі, б не створити ці комісії? Вони б розібралися.
послухайте, да, питання в тому, що ми дійсно погоджуємося. Ми бажаємо створити ці комісії. Ми підемо не то, що на поступки, ми підемо на співпрацю з нашими колегами.
От ви, як депутат БПП пропрезидентського блоку, підтримуєте пропозицію?
Ми хочемо, я хочу ще війти, я обов'язково хочу війти в цю комісію, тому що я фахівець, я будівельник, я займаюся, ну, все життя займався будівництвом будинків.
Чого ж пан Пинзеник блокує, якщо стверджує?
Ні, це Пинзеник, це регламентний комітет, це інше.
Регламентний комітет, звичайно.
А я кажу про комісію, про створення.
Так.
Тобто я сьогодні кажу от відверто, мені дуже хочеться, але відверто от порахувати ці тарифи. Правильні вони чи неправильні, яким чином вони нараховуються, яким чином іде.
А до речі, от деякі експерти констатують, що велика корупційна складова закладена в цих тарифах.
От ми хочемо це подивитися.
Її можна назвати?
От послухайте, от ми
Комісія в парламенті це зафіксувала.
Скільки, пане Сергію?
на сьогоднішній день,
Я вам скажу, навіть я можу запитати зараз і у вас, і у людей, котрі нас дивляться і слухають. Ви знаєте, чітко в документах показано, навіть НАБУ зараз зафіксувало, вчорашній день в парламенті ми бачили, що певні суб'єкти закуповували у державних видобувних компаній по 1590 гривень за 1000 кубів. Нафтогаз продавав людям це за 7 з копійками.
ми вчора дозвіл дали на затримання Онищенка.
Скажіть, будь ласка, у мене запитання, чи не є це злочином проти власного народу, коли за тисячу округляємо 600 купується у держгазовидобувної компанії, а людині продається за 7 тисяч?
Звісно, злочин. Я повторюю.
Це злочин, за який притягнути потрібно до кримінальної відповідальності.
Сергій,
Так я хочу побачити, І я хочу побачити, як буде притягнуто оцей корупційний монстр, який називається НАК
ми ж не на вулиці, Не гаслами ж.
Персоналі може назвати, кого варто притягнути до відповідальності?
«Нафтогаз». НАК «Нафтогаз», повністю все керівництво НАК «Нафтогазу», повністю все має відповідати.
Хто це? Нинішнє, звісно.
Звичайно. По-перше. По-друге, Укргазвидобування. Це ще один корупційний монстр. Скажіть, будь ласка, коли секретарка отримує заробітну плату в 40 з лишнім тисяч гривень у місяць, секретарка керівника, то куди лягає оця сума? Чи не в складові буквально тих самих тарифів і в карман до людей?
Пане Бориславе,
Хвилиночку, дозвольте, пане Сергію.
Да, будь ласка.
Ви знаєте, якщо ми будемо завжди, от, знаєте, там, а він, а він, а він, це, знаєте, нагадує дитячий такий вірш.
в чому конструктив може бути?
Питання конструктив в одному. Ми повинні людям розповісти наші подальші дії. На сьогоднішній день є створена, допустимо, комісія. Добре, ми вивчаємо питання тарифів. Я не вірю в те, що ми їх змінимо. Я просто кажу відверто.
Не буде, так.
Є ціна на газ, є сьогодні світова ціна на газ 167 доларів.
А до речі, вимога МВФ є? МВФ є?
Немає, ніяк. Всі МВФ байдуже. Їм головне, щоб не було більше 5% дефіцит бюджету. Питання в іншому. Ми сьогодні бажаємо зробити подальші кроки. Якщо ми підняли тарифи, ми повинні розуміти, і люди повинні розуміти, яким чином вони будуть їх сплачувати. Чи ми будемо піднімати зарплати з пенсіями, чи ми будемо просто робити заходи по енергоефективності, створити.
Ну, патерналістські настрої людей завжди великі в українців.
Але я розумію, все правильно, всі хочуть все безкоштовно, так не буває в житті.
Як ви їм поясните?
І я просто хочу інше питання сказати. Ми сьогодні тільки що прийшов до вас з комітету, де ми розглядали закон про молоковмісні продукти. І я хочу спитати, чому на сьогоднішній день в Україні йогурт дорожче, ніж в Німеччині? Чому ми про це не кажемо?
Ну добре, зараз у нас програма не про йогурти.
А ми починаємо... Ні, ми про це не кажемо. Знаєте чому? А люди витрачають сьогодні на продукти харчування набагато більше грошей, ніж європейці.
Пане Бориславе, у нас зараз мене продюсери будуть лаяти, якщо я затягну програму, залишилось 30 секунд.
Але питання в інше. Ні, я хочу, щоб ми людям
Я не
Пан Сергій, на яких
розповідали про майбутнє.
сумніваюсь.
умовах можливе розблокування Ради?
Я вам скажу, коли ми створимо робочу групу, нехай навіть на базі уряду, яка дасть можливість розглянути всі наші законодавчі ініціативи,
Майбутнє треба.
А до цього не буде розблокування.
ні, ми будемо блокувати до останнього.
Може,
А я більше того, я впевнений на 100%, якщо ми ухвалимо закон, щоб український газ йшов українським людям,
Закінчимо. Тоді можливо компроміс. Дуже дякую, панове, маю завершити програму.
тоді буде тариф рентабельний.
домовленості з «Батьківщина» не варті того листа, на якому не підписано.
Дуже дякую, дуже дякую. Добре, добре, добре. Добре, добре. Побачимо. Сергій Євтушок, Борислав Розенблат. Дякую за участь в цьому ефірі. Привіт, програму Олександра Лащенка. Дякую вам, друзі, за увагу.